Мені згаварювали, що захочили, що я тоже херкавчан. Але я зараз тут стою не як херків'янин. Я тут зараз як представник від автодозору. Автодозор це ті люди, які були колесами Майдану. Все, що ви бачите тут, всі ці бублики. весь тут бензин, дрова, медикаменти, це такі бублики, шини. Це все возили люди з автодозору. Це дуже велика кількість небайдужих людей. Це такі самі громадяни, які небайдужі, які мають щось робити, не казати, не балакати, не писати в Твіттері чи Фейсбуці, а щось робити, діяти. Місяць тому, коли міліції не стало в місті, коли вони злякалися і сиділи тихесенько, ми пішли до них і казали: виходьте, виходьте, ви повинні працювати. Вам наказували нас бити, але зараз ви повинні працювати. Ви вже місяць співпрацюємо з ними з роботниками. ДАІ. ми їх навчили, як треба працювати. Ми стежимо за тим, як вони працюють, і це саме, що повинен робити кожен з нас. Ми громадяни цієї країни. Ми обираємо цю владу, але ми даємо їм не владу. Ми даємо їм повноваження керувати цією країною. Це обов'язок. Жодна влада не дається назавжди. Вони отримують обов'язок і вони повинні по ньому звітувати. І два дні тому, тому ми поїхали пікетувати Верховну Раду. Ми поїхали пікетувати МВС, прокуратуру і СБУ. Чому вони не звітують, про що вони роблять зараз? Чому вони на Верховній Раді обговорюють перейменування вулиць? Чи як вони будуть відзначати свято? Коли зараз коїться таке злочинство, коли в Донецьку, в Харкові, в моєму місті, Харкові вбивають людей, робляться провокації. Цього не повинно бути. Вони повинні працювати. Ми їх навчимо І ніяк інакше. Бо Автодозор це були колеса Майдану. Зараз ми стоїмо майданом на колесах. Це дуже символічно, що ми це все робимо, що все це відбувалося тут, на площі незалежності, але вона була площею залежності. 23 роки по тому ми не отримали незалежність. Ми зараз її отримуємо. Ми виборюємо його, бо за свободу треба боротись. Всі країни, які отримали насправжню свободу, вони за неї боролись. І це зараз, що робимо ми з вами. Кожен на своєму місці, навіть якщо страшно, навіть якщо можуть звільнити, Залишити без зарплати. Все одно треба боротись. Бо ніхто за цього для нас не зробить, тільки ми самі. І всі ці ініціативи, які тут наголошують, це ті люди, які хочуть, хочуть щось змінити, щоб ця країна насправді була європейською. Нам кажуть, в Європі нема нічого гарного. Європа, вона різна. Це дуже різна. Швеція не похожа на Скандинавію, не, не, похожа, не похожа на, на Шотландію. Вона абсолютно різна, але ми бачимо, яка є Росія. А Росія є однаковою. І це минуле. А нам треба в майбутнє. Нам треба пишатися своїм майбутнім. А не це зараз кажуть нам росіяни. Треба пишатися своїм минулим. У нас є минуле, яке ми можемо пишатися. Зараз ми будуємо своє майбутнє. Будуйте, будуйте і кожного на своєму місці. Європа починається з себе. Дякую, слава Україні!